Вітаємо, друзі, на каналі Міні-Агро Рівне. Сьогодні представляємо вашій увазі трактор ORION 504. Потужність даного трактора становить 50 кінських сил з дизельним чотирьохциліндровим двигуном. Об'єм такого двигуна становить 3,7 см кубічних з повним приводом та гідропідсилювачем керма. Також в даному тракторі розташований важіль КПП з боку, блокування диференціалу заднього мосту, дводискове зчеплення. Вага даного трактора становить 2200 кг. Кабіна простора, велика, з опаленням на резинових подушках, рівна підлога, передні та задні противаги. Сучасна панель приладів, додатковий гідророзподільник, додаткова діодна оптика. Гарантія такого трактора становить 12 місяців. Безкоштовна доставка, всі документи на реєстрацію. В наявності також є різні інші моделі. Запрошуємо вас відвідати наш виставковий майданчик у Рівному на вулиці Київській, 92Ж. Підписуємось на наш канал та ставимо лайки.